Чи можна оформити купівлю-продаж нерухомості, якщо ви не можете бути присутні особисто? Можна. Для цього існує довіреність. Довіреність – це зручно, але бажано вказувати в довіреності конкретну дію чи дії, які ви дозволяєте своїй довіреній особі вчиняти від вашого імені, задля вашої ж безпеки. Також бажано після завершення цих дій цю довіреність відкликати. Якщо ви знаходитесь за кордоном і не маєте можливості звернутися в українське консульство, робите довіреність через нотаріуса, то пам'ятайте, що її потрібно буде апостилювати. Також пам'ятайте, що в єдиний реєстр така довіреність не потрапить. І чи вона відкликана чи ні, чи термін дії її продовжений чи ні, ви побачити не зможете, тому з цим потрібно бути обережними. А також пам'ятайте те, що якщо ви хочете довірити своє право на розпоряджання бюджетними сімейними коштами, то заяву згоду передовіряти не можна. Потрібна особиста присутність в нотаріуса або особиста присутність в консульстві для того, щоб написати цю заяву згоду. Але ситуації бувають різні, простіше всього це довіритись нам. Приходьте, звертайтесь, ми вам дамо шаблони довіреностей під кожну операцію і скажемо покроково, що за чим робити.